Grazie. Ой, яке капучино роблять інакше. Як воно гарно виглядає. Ви тільки гляньте на півночі Італії. Аж два цукри дали. Ого-го! Напевне, какао дали зверху. Bellissimo amore. Чин-чин. Che bravo che sei. Che bravo che sei. Ось така ситуація, нам тут дуже подобається. Тут біля нас такий туалет великий. Зараз піду в туалет, вам ще покажу туалет. Ви смієтеся, що, що ж я туалет вам показую. А то, то чуть не кімната велика, я пам'ятаю, з минулого року. Кафе. Ну, кафе, капучино, мені здається, що тут роблять більше таке, знаєте, більше кафе і менше молока. Воно таке було гіркувате. Цукор ми додому забрали, як бачите, цукор мені згодиться, чотири пакетики цукру. Ногті зрізли, злізли, це не проблема. Доросики мої, тут люди дуже-дуже прості. І на це ніхто не дивиться. В Італії дивляться на яка ви є gentile, яка ви є любезна, яка ви є вихована, educata. Треба дякую, scusa завжди говорити. А ногті це не importante. Прийду додому, змию. Так, е, можу змити і тут, мене не інтересує. Що я хотіла сказати, от кафе, е, оце, от бачите, як от на півночі Італії, як воно, як воно гарно все виглядає. Е, гірке, таке от кавою, так чути, знаєте, кавою, трошки молока, і от як так, як я вам сказала, я дуже сильно задоволена отак поїздити по цілій Італії і зрозуміти, де роблять смачне кафе, де роблять смачну каву. Е, от, е, це дуже-дуже цікаво, на півночі, на півдні. Це гарний досвід такий. А ще одне, що подали дуже-дуже горяче, отаке горяче, знаєте, горяче, горяче, не горяче. І ще одне, я кукумеру завжди говорю, як приїхала, м, з палицею по горах ходять, я як приїхала і вивчила кукумеро, так і вже тридцять років говорю кукумеро, це гарбуз. Не гарбуз, а це, е, диня, не диня, кавун, кавун по-українськи. Червоний кавун, той, що я привезла для сина в Швейцарію. Два я привезла. Е, в наступному відео ще погляну, подивитися, я не знаю, може, ні, ви ще скоріше подивитеся. Там ми тут, як до, їздили до наших українців, ми їм теж, вони біженці, е, від війни. Ось такі жінки, м, всякі з фігурою.
Grazie. Anche a voi.
І, і дуже вони, бачите, без чоловік, подружки гуляють самі по горах. Buonissimo кафе. Капучино, капучино, капучино. Такі італійські туалети.
Бачите, закривається на такий замок, але оцей замок ніколи вас не підведе. От, бачите, закривалося так, люди мають проблеми, отак закрию все. Великі батареї є, бо це гори. Вікна немає, aria condizionata. Великий умивальник, велика кімната для інвалідів є, м, ручка. Все так, як має бути. Подобається. Дуже гарний великий туалет. А, вода сама тече. Мило. Попробуємо, чи мило запашне, який смак, свіжий чи, чи квіт. Дуже-дуже дорогий смак. Хотіла спитати, якийсь, який запах свіжості чи квітів. Він такий, ого, дорогий. Дорогий, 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 просто дорогий смак. Запах. Дорогенький мої. Тепла вода тече, такої темпе-, ну, вже наведена температура. Вже наведена температура. Тут що є мило таке саме? Що ви хочете? Хочете таке мило з пінкою? Тут щось нічого не виходить. Не ходить, не виходить нічого. Ну, окей. Все вам показала. Рушнички ось тут є. Рушнички руки витирати. Дуже-дуже подобається. І ось ця ручка така теж для інвалідів. Бачите, ви її можете опустити вниз. Зломана? Ні, не зломана. Не зломана ручка для інвалідів. І тут інвалідна теж ручка є. Всі бари мають бути пристосовані для інвалідів. Дорогенькі мої. Інвалід має себе почувати людиною білою, та як всі. Ось це Лівіньо, дорогесенькі мої. Хотіла я вам показати. Це м-, с-, що швейцарські, а, це то різні прапори, то є і швейцарські, і всі решту, бо ми на границі зі Швейцарією. Приїдьте обов'язково сюди. Тут знижки великі, почалися знижки сьомого липня знижки. Ви тільки гляньте, яка тут краса, дванадцять градусів зараз в даний час. Тут отакі хати. Бачите? Ага. Яка тут краса, ви тільки гляньте тут. Бачите, як люди вдягнені. Хто як, ну дванадцять градусів, ви розумієте?
Багато дерев'яних хат є, багато старих. Я вже вам сто п'ятдесят разів говорила, що тут є сто п'ятдесят, е, більше, сто шістдесят, е, всяких різних магазинів, де вам роблять знижки. Дуже знамениті парфуми, марки всякі є. Спортивного тут дуже багато. От бачите? Тут я тільки що зайшла. Ні, не тут, в другому я зайшла. Я собі знову таке бра-, м, купила, бачите, написано Лівіньо. Ще одне таке, м, браслетик такий. В Україні золото чіпляють, а в нас тут простота, простота. Ми любимо тут дуже по-простому їсти, відпочивати. Тільки подивіться, яка хата стара. Тут таке все, знаєте, ем, ви підіть, подивіться в інтернет. Це таке, ем, село глухо-глухо віддалене від усього. Сюди зимою не доїхати. Тут вісім місяців, вісім місяців тут сніг і зима. Але Італія рішила відновити багато років назад це село. Тут не платиться двадцять п'ять процентів податків. І сьома година. І хо-, зробили таке туристичне місце. Відкрили дуже багато магазинів. Вверх, вниз, оці, як вони називаються. Тільки гляньте. Я просто відірвана, я навіть забула за все, за роботу, за мою хату. Ми вже тут, напевно, четвертий раз приїжджаємо, і я п'ятдесят процентів знижка, бачите? Капріза оця марка. От я ли-, наша ця є, як вона називається, береза. Ростуть тут берези, тра-, трави ростуть менш-більш такі, як в Україні, то, тому що клімат той самий. От тридцять процентів знижка. Як ви бачите, ось стоїть береза, українська береза. Вони тут є. От як приємно, бачите, яка кора. А я вже дуже-дуже багато березу не бачила. Ось яка вона гарненька. Натуральна, натуральна. Ось так. Ресторани, бари. Люди п'ють, їдять, дуже багато всяких магазинів. Дуже гарних, красивих. Сьома година. Люди вже помаленьку йдуть за стіл. Всякі тапочки, іграшки. Тут така одна велика довга вулиця. Я тут Софійці теж вже і купила і, і одяг, і ляльку таку купила.
Дуже багато туристів тут, багато людей сюди приїжджають, на роверах тут дуже багато. Спорт, тут спорт, спорт круглий рік. Дуже розвинутий спорт зимою і літом. Я літом, звичайно, сюди не хочу приїхати е, зимою, тому що я зиму, зиму бачила в Україні. Я не хочу снігу, я не хочу такого, знаєте, світ не разить сніг, мене все дратує. Ще одна, ще одна хата. Бачите, як їх відновили, там люди живуть, маленькі віконечка. Більйо тут абсолютно заборонене вішати. Обов'язково, обов'язково приїдьте. Літом, коли от сальді буде, то тут стільки всього п'ятдесят відсотків, сорок відсотків. А і ще воно дешеве, тому що я вам говорю, Іва не платиться тут. Іва – це податок двадцять два відсотки. Якщо, наприклад, в Італії та майка коштує сто євро, тут така самісінька майка тут буде коштувати вісімдесят євро, а ще як знайдете тридцять відсотків знижка, або п'ятдесят, ми дуже багато всього купили, п'ятдесят, сорок. Тоді до п'ятдесят відсотків знижка, бачите?
Vai, falla ancora.
От такий будинок. Джерані, джерані, джерані. Дуже людей багато з собаками. Окулярів тут дуже багато можна купити. Зір задурно провір, controllo di vista gratuito. Не платиться за, за вам провірять зір, не припишуть вам окуляри. Якщо хворі очі, то цього вам не буде. Це лікар повинен робити. Але якщо чи вам плюс, чи вам мінус,
Ma ci fermiamo subito appena arriva là.
ви тільки гляньте.
Ma ci fermiamo subito appena arriva là.
Це просто, я за, закохана, дуже сильно закохана в Лівіньо.
No.
Мій компаньон вже знає, що він перший Лівіньо, пізніше, <laughs> пізніше він.
Non si può mettere perché, perché si è scaminato e c'è troppo, è troppo.
Зараз йдемо в ресторан їсти піцокері, типічну кухню. Типічно, типічно. Ще я вам покажу оці от квіти. Дивіться. Це все живі квіти. Ну як, ну як, ну як?
Vita la vita su
Ну як не закохатися тут?
Carun Via bambini. Carun carun.
А там от і строять, строять, будують щось нове, нове.
Vita su carun.
Оп, машина.
Vita.
Машина.
Adesso metto.
Йдемо вперед, йдемо подивимося. Капучино ми тут два євро заплатили. Чуть-чуть дорожче капучино. Тут ми просто пили, їли, і нам дуже це сильно сподобалося. Музика деяка, де-куди, не де гудить, але мені треба її трошки подальше, бо мені може YouTube заблокувати. Але йдемо вперед і поди... А, тут ще багато парфумерія є. Така парфумерія, де парфуми теж, великі знижки, всі знамениті марки, і їх можна на вулиці попробувати. Зараз я вам покажу. Дивіться, яка краса. Тут минулого року під сокери ми їли. Дорого. А, вже закрили, бо в сьомій годині закривають. От єдина проблема, що тут в сьомій закривають. От, от в десятій, дивіться, я вам тільки зараз покажу. Що то за розклад роботи такий? В десятій відкривають, пів першої закривають. Я не годна нічого купити зранку, бо вже магазин закритий. Пів першої закривають. Пів четвер... пів третьої знову відкривають, в сьомій вже. Люди ще ходять, гуляють. О, тільки в суботу пів, о, вчора було, пів, пів восьма. В сьомій, все, в сьомій вже закрито. А люди ще ходять, люди ходять, дивіться, скільки людей. Люди ще би щось купляли, вони вже магазини закрили. І так дуже багато таких магазинів, що вже закрито. Йдемо до центру, там в центрі Коп є, в Копі. Там є гарні, ну, супермаркет. Тут є три супермаркети, є два Коп і Конад. Минулого року було тільки два. Ще один цього року відкрили. Е, Коп. Еко, ква, музика грає, і це не повинно так бути. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ну чого ж воно так грає скоро, скоро, дай, йдемо, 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 йдемо. Ви тільки подивіться на ялинку, ви тільки гляньте на цю, на цю красу. Пари ходять і пари закохані, але за руку не беруться. Це центр. Оті розові квіти впереді, це центр-центр. Всі магазини. Я буду в хаті робити велику-велику примірку. І вам все-все покажу. Я купила вже стабілізатор, щоб от я, бачите, роблю відео, мені рука тремтить. Ой-ой, тут знову музика, ну і все, я виключаю. Дорогесенькі.